Під час сьогоднішньої повітряної атаки у Волинській області в укритті обласного перинатального центру народилась дівчинка, розповів Суспільному лікар-акушер-гінеколог Ігор Федосюк. З його слів, породіллю із Рівненщини доправили до Волинського медзакладу каретою швидкої меддопомоги. Із приймального відділення, каже, одразу перевели в пологовий зал в укритті.
Жінка народжена на цьому, власне, ліжку, функціональне ліжко, згинається, піднімається, розгинається. Ліжко готове до прийому наступної роділі. Мама з дитиною знаходиться в післяродовій палаті.
Ігор Федосюк говорить, у жінки перші пологи. Дівчинка народилась вагою три кілограми тридцять грамів, зростом п'ятдесят два сантиметри. Суспільне не поспілкувалось з породіллею, вона відпочиває після пологів, каже лікар.
Перебувають разом з мамою. Дитя поїла вперше. Мама, дитина щасливі, задоволені.
За час повномасштабної війни у Волинському обласному перинатальному центрі в укритті провели дев'ять кесаревих розтинів, розказала завідувачка пологового відділення Вікторія Костюк.
І більше десятка пологів прийнято. Ми можемо одномоментно проводити тут і пологи, і безпосередньо кесарів розтин, незалежно від втрати якості надання медичної допомоги. А розраховано абсолютно всі пацієнти нашого закладу перинатального центру при кожній тривозі, незалежно від наявних вибухів, ми всі стовідсотково спускаємося сюди в укриття.
Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.